Ворог не припиняє обстріли навіть на Великдень. Вдень росіяни вдарили по Харкову, десятеро людей поранені, одна жінка у тяжкому стані. А вночі росіяни атакували Дніпропетровщину та Харківщину безпілотниками. дванадцять збила П П О, шестеро людей постраждали, поруйновано інфраструктурні об'єкти, будинки та автівки. Але люди все одно зранку пішли до храмів у Харкові, щоб не було скупчень, настоятелі храмів освячували кошики кожні десять хвилин. І більше про неспокійний Великдень розкажуть наші кореспонденти Т С Н.
Великдень у Харкові розпочався з атаки безпілотників. Цієї ночі шестеро потерпілих. І від ранку сирени лунали одна за одною. Освячення кошиків на цей час призупиняли. О другій дня ворог знову атакував. Десять містян отримали поранення. У цей час в храмі Іоанна Богослова чекали в укриттях жителі сіл та містечок, де не лишилося своїх храмів. Нещодавно поруч із цією церквою впала російська авіабомба. Ікони попадали, проте вікна вціліли. І це вже друга атака на цей храм. В момент удару саме було вінчання.
Це військовий і його дружина. Я збирався святити обручки. Тут вибух. Я чую один, другий ближче, третій, ближче, четвертий вже зовсім. Голосно я кажу цьому військовому, кажу, війна війною, а вінчання не, не скасовується. Він каже, так, мені ж завтра на війну їхати.
Росіяни пошкодили на Харківщині вже тридцять чотири храми, серед них і пам'ятки архітектури. Останнє таке влучання було дев'ятнадцятого квітня у Вовчанську. Але більшість храмів окупанти потрощили ще на початку повномасштабного вторгнення. Так у церкву деокупованого села Цупівка було пряме влучання.
Це був центр нашого села, гордість нашого села, тому що це самі люди збудували, самі люди хотіли своїми силами. Розбиті всі вікна, розбиті стіни посипані, всередині все обвалено.
У самому Харкові біля храмів небагатолюдно. Останніми днями ворог регулярно б'є по місту авіабомбами.
Дуже хочеться перемоги і тихого, спокійного життя.
То не важливо взагалі, що знаходиться в кошику. Головне, що в нашій душі і що Бог разом з нами.
З міркувань безпеки у Харкові відмовилися від хресної ходи, а нічні богослужіння вже третій рік поспіль проводять вдень, аби не порушувати комендантську годину. Неспокійно на Великдень і у Дніпрі. Вночі пролунало щонайменше десять вибухів. Безпілотники літали над самими будинками. Вибуховою хвилею у багатоповерхівках винесло вікна. Минулося без поранених, і тепер люди замість святкування отримують допомогу від волонтерів і долають наслідки обстрілу.
Це перший раз настільки от прям гучно, що сильно. Ну, раніше було, але не так.
Вікон у нас немає в квартирі. Повністю були старі вікна, і вікон наразі немає зовсім.
Попри гучну ніч, люди все ж намагаються відзначити Великдень. У прихисток, де мешкають три сотні переселенців, переважно з Донеччини та Луганщини, приїхали священники П Ц У. Більшості з цих людей уже нема куди повертатися.
Прокинулася я, настрою нема.
тому що це не вдома. Там все окуповано, новин добрих немає, все стріляють, бомбять.
Аби дати людям хоч трохи відчуття свята, маріупольські волонтери готують пригощання – борщ на польовій кухні.
Після цієї ночі, от сьогодні було дуже-дуже гучно, люди поспали декілька годин, але вони вийшли і вони розраховують на якесь сьогоднішнє свято.
Вони не мають вже вдома. Це на сьогоднішній день це їх житло. І чим ми можемо, так допомагаємо.
Загалом цей день на прифронтовій Дніпропетровщині не надто відрізняється від інших днів війни. Але попри тривоги і обстріли, дніпряни кажуть, що свято таки відчувається і настрій сьогодні світліший. Світлана Павук, Вікторія Стрільцова, Анастасія Невірна, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.